Гуртожиток має довгу історію. Мешканці отримували квартири тимчасово, як службове житло від кіностудії. Частина співробітників потім переїжджала у власні квартири, решта залишилася жити тут на довгі роки. На першому поверсі тут працює прибутковий готель. Однак воду і там вимикають. Бомбосховище мешканці облаштували самостійно.
Ця єдина кімната вважається сховищем для мешканців гуртожитку. Мешканці будинку її обладнали самотужки, прибрали звідси сміття, хлам, набрали води і поставили такі меблі, в кого що було.
Щоб розібратися, в якому статусі нині квартири в гуртожитку, телефонуємо директорові кіностудії Довженка.
Ну ви знаєте, що відбулося.
Я знаю тільки, що тиждень немає води і немає опалення.
Ну немає води, тому що заборгованість за несплату. І на цій підставі водоканал відключив. І сьогодні
Заборгованість в кого? В мешканців чи в кіностудії?
заборгованість і в мешканців часткова, і часткова в кіностудії.
Олесь Янчук, генеральний директор кіностудії Довженка, пояснює, підприємство не може оплатити борги за комуналку через відсутність фінансування з боку держави.
Ситуація парадоксальна вже багато років. Та мені також це дуже неприємно, що таке сталося. Тому що, ви бачите, і так листопад, слава Богу, не такий холодний, як традиційно. Але деякі люди, хто телефонував, вони ж самі боржники. От вчора така телефонувала Леда Іванова з претензією. А я от взяв список в бухгалтерії. Леда Іванова винна двадцять вісім тисяч чотириста шістдесят гривень тридцять одну копійку за комунальні послуги, які вона не сплатила. Але як можна е, приватизувати державне майно? Які, я казав, то ви тоді мій кабінет приватизуєте або його частину. Ну, воно якось не, не вкладається в законодавчі норми.
Разом із Лєдою звертаємось до юриста. Фахівець пояснює, які документи необхідно зібрати, аби почати шлях до набуття права власності таким помешканням.
Люди повинні звернутися до кіностудії, до балансоутримувача, щоб ті об'єкти, де вони проживають, їхні помешкання зняли зі статусу службових.
Тільки після того, як статус службового приміщення замінять на житлове, мешканці мають право отримати ордер на житло, який дає можливість визнати право власності.
Якщо ви звернулися до е, державної структури чи державної служби, і вона перше ігнорує вас, потрібно оскаржити до суду. Е, звертаємося до юристів або самостійно е, готуємо позов і зобов'язуємо перше розглянути, друге зобов'язати видати. Хочете мати право власності, беріть себе в руки, беріть всі документи, йдіть по процедурі, яку прописано в законі, і отримуйте своє право власності.